Значить, вони пішли до центру, а центр Чорнобильська АЕС. Бабай. <laughs> Хай Бог милує. Хенкок, вставай. <laughs> Не треба. Не треба, пусти, скотина. Треба отсюда валить, а я не відвалю. Так, а ну, треба ось так, мабуть. Нанюхать. Я теж, ну, понюхаю з вами, якщо ви не проти. Фу, я відчуваю, тут зараз буде капець. Це при тому, що я в екзоскелеті, в мене артефактів на коли стійкість висить нормально, так-то. Це якщо що. Блін, мене аптечки улітають на раз-два. Я зараз буду тут надовго, мабуть. Не-не-не, друже. Та що за фігня, боже? Та що за фігня, боже? Алло, годі. З чого ви там стріляєте мені? Віддайте мені. Ну, я кудись уже просунувся, це вже нічого собі, досягнення. Ой, аптечки, зараз треба полутатися 100%, хоч якісь аптечки познаходить. Та й за одну патроню тут дофіга, навал цей. Фу, просуваємося. У мене ще питання, куди саме треба? До аля моноліту чи до цього, до дверей отих секретних? Нюхать. Блін, багацько у вас, хлопці, тут. А де ви взагалі з'явились? Вас, по-моєму, стрілець уже похрясав усіх. Повинен був. Чи я трішки з хронологією, може, помилився? Оно, через стіну, да? Як завжди, поняв. Небагато наче зосталось. Блін, оце вал прикольна тема, але ж вже дуже прям не вистачає обойми. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Блін, тут, коротше, треба, як завжди, перезаряджатися і кожні там два патрона. Що воно гарчить оце, мені не зрозуміло. Вони якусь вирощують тварину тут. Просуваємось далі потихеньку. Заодно ось ще рація є. А що тут по рації? Щось нове є? Нема, мабуть. Треба спочатку всіх не розчистити, а потім уже. Фу, задовбали. Мене аптечки просто вже щолкаються як насіння. Так, тут нема.
Тут також уже нема. А тепер мені б скинулися по аптечки бігом. О, це що, пружина? А, тю пружина просто. Просто так виглядало, що не знаю. Щось унікальне прям. Тут, коротше, тепер у нас вибір, рахуй. А саме, куди нам пертися. І в мене аптечок зовсім уже нема. Треба хоч десь, блін, пацани, ну дайте хоч аптечку якусь. Не будьте жадьобами. Спочатку підемо до моноліту, я не знаю, може тут там вибір є, декілька кінцівок, може. Ну, може. Просто якщо так, то можна буде і туди, і туди заглянути. А так, давайте спочатку, так скажімо, по класиці, збігаємо до цього моноліта вже. А в мене аптечок вообще вже жопа нема. Це ж зараз просто тут має радіація нападе прям. Ну, щось світиться, що незрозуміло. І чи я туди взагалі потраплю. Тут замість телепортів, схоже, чисто драбину повісили, мабуть. Мені зараз по цьому всьому ділу туди діставатися. Ну, хтось сміється, значить йому смішно. Логічно. Якщо йому смішно, значить може я щось не те роблю. Хоча зазвичай вони завжди сміються, навіть якщо я щось все правильно роблю. Ну, ось я й дійшов. Не, схоже, тут взагалі сенсу нема сюди пертися. Прям від слова зовсім. Тут нема нічого. Ну тоді, гадаю, нам треба все-таки там, де секретні ті оно, поняв. Ну, вже нікуди ми не підемо, так що все. Мабуть, треба тоді там, де ото декодером відчиняли двері, мабуть. А може взагалі мені сюди й не треба в цей саркофаг. Може бути все, що завгодно. Просто де шрам, ну якщо, типу, судити по сюжету, то шрам, мабуть, же ж якби, наче і в саркофагі. Ну, він там, типа, вже накрило його там. Ще один екзоскелет. Дякую, не треба. Мені б зараз просто ХП. Наявність ХП було б непогано. Да, тут люб'язно відчинені двері. І це, мабуть, зараз перехід на іншу вже локацію. Так. Ну, поки що реально трошечки не вдупляю. Шукаємо шрама. Просто, блін, ми на ЧАЕС зайшли, також ніяких зачіпок, просто. Може він на території самій ЧАЕС десь, може, там повинен був бути. Ой, а тут там мутантів, походу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я там таке чую. Я таке тут чую. Мабуть, мені буде срака. Ой-ой. Блін, музяка тут вообще. Ну, раз така музяка тут, мабуть, це таке мені сюди. Ну, по патронам наче ок, я назбирав собі.
Ой, я просто вам напам'ятаю, що в мене не робить кнопка назад. Тому тільки вперед, або боком, або боком назад. Бюрерів тут аж жесть просто. Так, а вони в мене бочками кидать зібралися. Ой-ой-ой-ой. Блін, снорків цих також тут навішали. Фу, епічно, епічно. Так, а тепер зараз бурерів ще треба куканить. У мене 13 хп. Ну все, позадирали юбки тут переді мною. Я не такий. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. А немає аптечки, блін. Я надіюсь, далі, ну, не так важко буде. Щоб я зараз не перезавантажувався просто дуже багато разів. Просто судячи по голосам бюрерів, то мене чекає тут весело. Дуже веселищі мене чекають. <coughs> Ну, рахуй тут, щоб відхилятися, треба, мабуть, чекати просто поки артефакт мені відрегенить. О, ще й бронекостюм є. А ось і ящик. Може, в ящику щось? Нема нічого, блін. Ну, у мене реально зараз варіантів немає, окрім як чекати зараз, походу, просто. Поки мене це одрегенять. Або в мене ж гранатки ще є, може тобі ось. На. Так, є. І треба ще й від ящика цього якось. До побачення, ти шо? Блін, ящики все ще літають, задовбали. І в мене 15 хп, а я все одно хекаю. Вже годі хекать, не притворяйся. А, воно ще гадіна, диви. 14 хп, я вже на останньому подихі. І ще ця бочка за мною, походу, шпійонить прямо. Іди отсюда. Я не бачу, тут музика епічна. Мені треба по-швидкому все. Ну це також не працює. Мабуть, що нам сюди, по-нормальному. Так це вихід. Ой-ой. А поки я хекать буду в натурі, алло, 19 хп? А, ось 20. На 20 я не хекаю, поняв. Фух, я так розумію, нам сюди. Кудись ми переходимо. <laughs> Ну, старі, звісно, шляхи, типа всім вже знайомі давно. Музяку тут, звісно, накрутили прям епічно.
Я оце думаю, мабуть, що я побіг. Ну, реально. Все, давайте. Ой-ой. Угу. Втік, я побіг прям аж капець. Та ні, тут тікати треба, реально, я з ними не буду валитися, ні. Ні-ні-ні-ні. Може ось так, ось, оп. Треба просто відразу від бурерів втекти, бо вони мене там телекінезом своїм запулюють відразу. Ще, угу, нічого не зрозумів. Плюс спавни ще плюс спавни монолітівців, коротше. А, це мені також по старому маршруту газюрить по цьому, по ЧАЕС самому, походу. Просто це зараз з монолітівцями ще валиться доведеться, якщо що. Так, пацани, давай. <laughs> Ну добре, що вони хоча б на снорків заагрюються. Це хоч якийсь плюс. Блін, кудись не туди пішов я, походу. А куди мені треба? Тут я вже щось не зрозумів, нам не по класичному, схоже, шляху треба йти, а кудись прям фіг зна куди. І за мною ну, стадо бурерів біжить ще. Ні, завжди, я реально не розумію поки. Чи я якусь дирку не догледів, може? Блін, все. А чо так засвічено? Чи це? Через ПНБ. Чи мені взагалі може в іншу кудись, а в іншу сторону я не добіжу? Чи може кудись сюди? Просто якщо я забігаю кудись не туди, мене починає щось роз'їдати. Що... Ну ось це ось. Якась типу чи псі-зона, чи я грибу. Тобто мені треба прям конкретну якусь точку бігти по якійсь зоні правильній. Ну я ж гадаю, мені туди треба, але я просто не знайшов там ніякої дирдочки в паркані, щоб залізти туди. Ну і знову ось у мене валить якась фігня. Я грибу, я взагалі не вдупляю, як мені туди залізти, чи треба на бочку ту якось залізти, перестрибнуть. Коротше, треба... А, завжди, я згадав. До побачення. Я, схоже, згадав, там, коротше, були ящики, через них, мабуть, треба було перестрибнути, але просто... Але там, схоже, що ті ящики якраз бюрери попіднімали і порозкидували. Якщо я правильно розумію. Ну, зрозумів. Щось такий епік-епік, а все як оту під хвостика вже тепер пішло. І зараз знову ті ящики, схоже, повитягують. Я вгадав, ось оці ящики ось. Угу. Ну, взагалі супер.
Все, алелуя. Переліземо далі. Добре, що я СГД зоставив, мені здається, бо зараз там, наприклад, будуть ті самі, ну, монолітівці, там снайпера чи не снайпера. Ось, наприклад, отакі он. А він сам себе оформив? Схоже, да. Добре, я не проти. І знову аптечок немає, 23 хп, і це зараз буде, ну, прям регулярна перезарядка буде. Нюхать. Нюхать. Ну, ще плюс в тому, що у них можуть бути і аптечки, так-то. Нема у них аптечок. Блін. Блін, ну це реально, це, походу, зараз надовго буде і по цим самим маршрутам, що, в принципі, в мене й до цього були. Ну, що в оригіналі. А в оригіналі вони якби затягнуті надовго. Тому постараюся якось більш, більш коротше всім цим займатися, не сильно це розтягувати. Просто ми зараз бігаємо, схоже. І фіг його знає, угу. І фіг його знає, чи це по телепортам, чи це треба, як його тут. Ну тут телепортів нема, ось що я помітив. То якось треба драбинами діставатись туди і щось кудись. Так, ось тут завжди. Отут драбина не працює. Мабуть, сюди треба. Ну тут уже щось нетипічне, що схоже. Або я просто кудись не туди прусь. Я просто випаду, якщо мені взагалі не сюди треба. <laughs> І я взагалі дарма йшов в саркофаг цей. А ні, схоже, з цієї сторони прям. Чи що? Да, тю. А та драбина не робоча. Чомусь, не знаю чому, але чомусь. Ну нічого собі нововведення. Типу, не такий незвичайний перехід, нічого собі. Як загадковий, незвичайно прям. А норм буде, якщо я подрихну, ну так чисто. Бо темно якось, не сильно видно. <laughs> А так на даху, на ЧС, так на даху так поспимо. О, бач, друге діло зовсім. І ще й ХП собі відновили до того ж. Так, а ну, ви так стали красиво, блін, може, да і нормально буде. О, чотенько яка. Цей кулемет непогана темка. Тому, типа, якщо в когось буде, то, мабуть, підбиратиму. Бо навалює начебто непогано. Фу, і зараз нам доведеться якось підлутатися хоч трішки, бо, блін, з аптечками прям велика дуже біда. І ось в мене ще питаннячко, куди тепер? Чи треба тепер серйозно телепорт, типу? Та ні, тут <laughs> телепорта ніякого нема. Ну клас. А далі як нам? Ми прийшли просто звідси, он звідти, ось так ми прийшли сюди. А воно, схоже, нафіг сюди й не треба було пертися, чи як. Телепорта тут немає. Задертися до верху може якось, але що це дасть, по-перше, і по-друге, як мені сюди задертися? О, ось гвинторіза знайшов. Мені здається, якраз заміна буде непогана. На вал цей. Але що мені робить?
Коротше, що мені треба було зробити, це повернутися назад і вистрибнути на ось цю теплотрасу. І хтось там стріляє, я тільки не бачу хто, бо ти мене вже заколупав. Коротше, хтось стріляє, хай стріляє на здоров'я. Він все одно не попадає. Не попадає, то й добре. Так, і оце супер-дупер, що я гвинторіз знайшов. Це дуже чудово. Блін, мені точно сюди треба? Бо я щось не знаю, я йду кудись. Куди? Ну, місця наче знайомі, типу, якщо ми шрама шукаємо, то щось таке знайомі наче місця. І наче десь, наче недалеко тут таке, як і Лебедєв повинен бути. Бля, може Лебедєва треба знайти, оце ж завдання просто, долю Лебедєва. Може просто бігти, типа, на місце, де він і гикнув. Ну, там по катсцені, тільки я не пам'ятаю точне місце саме, де він гикнув так-то. І ось знову я біжу-біжу, добіг сюди, і що мені це дало, я не зрозумів. Чи мені вниз тепер стрибати, чи може по ось цій якось треба залізти? А як мені туди задертись треба? Ну, і все. Ай-яй, ой-ой. Просто наскільки... Да, ось тут драбина просто є. Давай, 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 залазим. Фух, аптечка. Блін, треба якось сюди було задертися, я не туди і пішов, блін. Блін, схоже по-нормально, мені якось сюди задертися треба. Далі я піду, типа, куди треба. Але я сюди застрибнути не можу. О, нічого собі я це зробив. Ну це ж начебто більш-менш правильний шлях, але, блін, щось намутили, звісно, капець, фіг залізеш. Ну залазиться, звісно, але занадто тяжко якось. Оп, все чітко. Блін, це ж далі зараз капець буде, а я на відкритій місцевості, так-то, по суті. У мене то є СГД, звісно. Зосталося 10 патронів, так-то, останніх уже. Отак, о. Оно. Блін, а я звідси, по-моєму, ніфіга не дострибну. Це мені все одно треба буде туди на драбину лізти. Фу, блін, таке щось намутили, блін, телепорти вже дайте мені хоча б. Телепортів немає, сам шукаєш ці шляхи дебільні, фіг знак по чиєму, по якому. Ну те, я тебе побачив, і воно ще один гамно. Ну, і сюди. Ну, мабуть, так. По-іншому я не знаю як.
Так, йдемо далі. Фу, блін, тяжко. Патронів мало. Блін, а СГД прям імбова темка, чесно. Вале прям жорстко і прям точно. Оце. А, нічого собі. Не з першої разу. У мене вже патрони прям, ну, дуже мало їх. Просто в подальшому я вже не знаю тут, як з ними розбиратися. Оп, можна і отак. Ну, більш-менш на близькій дистанції. Блін, а далі я не пам'ятаю навіть куди. Кудись сюди не варіант, мені здається. Це може сюди на бочку цю. А, ця драбина не робоча. Ну, блін, ну може все-таки якось сюди треба дострибнути, чи я вже не знаю. Просто інших варіантів я сильно не бачу. Навіть якщо по землі кудись треба пробігтися. Ну, поняв тебе. Оце я стрибун. Та ще й чи я дострибну? Тут ж ці модифікації стрибок цей не такий. Ну, майже. А це ще не факт, що туди. <laughs> Я навіть не знаю, чи я, типу, хоч правильно, що я стараюся туди. Оп, є, сюди. Фу, ну застрибнули, ну ок. Далі йдемо. Куди воно нас доведе, я не знаю. Може, я вже й збився 300 разів. Он на дах якийсь також веде. Ну тут працюючі драбини, то це вже може щось да й значить. Блін, засвічена жопа, ось дивіться, просто не видно ніфіга. А так також нічого не видно. Темно, як в джопі. Ще один костюм. Тут костюмів порозкидували, капець. Ну і я задерся сюди. По оригіналу я пам'ятаю це місце, але мені здається, що я кудись, мабуть, не туди взагалі заперся. Ну, типу, що мені дало, це що я сюди прийшов. Оце весело було. Ну вони заспавнились тут, значить, щось я зачепив якийсь тригер, значить, може я сюди і правильно зайшов, може це просто пранк? Чи може мені на трубу треба оцю зістрибнути да й далі йти? Оце тут, звісно, ходів наробили. Не знаю, отак. Я дуже сумніваюся чомусь в цьому, але пішли.